Які графіки? Графіки тут не діють, розумієте?
Так, на графіки відключень, певно, могли б нарікати жителі більшості міст та сіл Волині. Та от мешканці Оздива обурюються тим, що світла в них просто немає. Відключення в селі, кажуть, майже цілодобові.
Цілу ніч не було, і вважайте, що цілий день вчора не було.
І сьогодні.
І сьогодні ще немає. Отаке.
А перед тим, яка ситуація була?
А перед тим була така сама теж ситуація, що нас троє суток не було. Троє суток.
Критичною ситуація стала, як і у всіх, після масованих російських ракетних ударів по енергетичних об'єктах України. Однак, якщо в сусідніх селах згодом ситуація стабілізувалася і графіки так чи інакше почали діяти, то в Оздиві не з'явилося і натяку.
Місяць ми вже, як то кажуть, в каталажці якісь такі електричні.
Й причина, підозрюють, зовсім не пов'язана із графіками. Жителі вважають, що світла в селі немає через старий та зношений трансформатор, проблеми з яким мали ще задовго до відключень. Владнати ситуацію увесь цей місяць просять в енергетиків.
Я дзвоню на гарячу лінію туди, Волинь обленерго, так? І, як вибачте мені, тільки музика грає. Більш нічого, ніхто не піднімає. Нажимаю одиничку, музика, нажимаю 4 там по цьому, теж музика грає. Ну, звісно, весело їм, що музика грає.
А жителям Оздива геть не весело, особливо тим, хто має маленьких дітей.
Немає як суміші зробити, немає як помити їх, передіти. Ну.
Тож за допомогою вони звернулися до нас. І от диво, з приїздом камер з'явилися і ремонтники. Ті приїхали і першим чином сповіщають керівництво, що на місці працює знімальна група. Далі вже пояснюють нам, чому приїхали.
Я простий монтер, мені поступила заявка, нема світла, ми приїхали.
Що сталося? Чого нема світла?
Всі питання. Хто дзвонив, що нема світла? Люди дзвонять, нема світла, ми приїхали.
Замість того, аби встановити, яка причина, стоять, бо ж трансформатор, який працює на все село, розташований на приватній території.
А через забор я лізти не збираюся.
Місцеві вже й не дивуються.
Я їх вже оце їх третіх бачу. І всі конкретно не говорять, яка причина.
Востаннє, кажуть, світло вибило день тому. Енергетики намагалися владнати ситуацію, і світло таки з'явилося на хвилин 15.
Включили, не доїхав до асфальту, воно знову виключилося.
Трансформатор, через який вважають і змушені жити без світла, жителі замінити самотужки не можуть.
Вже так люди бідні обнищали повністю. І ще купляти.
Що з ним робити, таки сподіваються, скажуть енергетики. Ба більше, мають надію й на те, що його остаточно відремонтують.
Сільська рада перечисляє гроші на обслуговування обленерго.
Значить, хто має робити це все? Обленерго.
Коментар від Волиньобленерго ми намагалися отримати упродовж кількох днів. За дивним збігом обставин, з моменту знімання упродовж цих кількох днів світло в місцевих не вибивало, а відключення тепер тривають приблизно по 4 години. Проблемний трансформатор енергетики не замінювали, утім певні роботи провели.
Вони провели профілактику того, що там є, тому що на сьогоднішній день це дефіцитні товари, яких потребує вся Україна, і які в нас не дуже багато виробляється, і що ну, це все одно, що сьогодні купити генератор.
Чому ж таким чином не могли владнати проблему під час попередніх візитів, досі чекаємо відповіді від прес-служби Волиньобленерго. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.